Без перебільшення скажу, зусилля Андрія Пільщикова суттєво наблизили появу F шістнадцять в українському небі. На жаль, Джус зовсім трохи не дочекався свого відрядження на навчання. Коли уся країна прощалася з Джусом, мати просила мене про можливість бодай посидіти в кабіні літака, на якому так хотів літати її Андрій.
О, я дуже щаслива, насправді. От я сюди їхала і думаю, ну, тіло може загинути, а душа залишається з нами. І ось я думаю, що Андрій зараз все це бачить, і чує, і радується. І тепер головне, що нема дороги назад. Всього. <laughs> Дякую вам. Дякую, це класно.
І я дотримав свого слова. Лілія Олександрівна нині побачила F шістнадцять, сіла в кабіну американського винищувача, по-материнськи поспілкувалася з пілотами, які підуть в бій і обов'язково помстяться за Андрія та усіх побратимів Небесної ескадрилі. За кожного українця. Слава полеглим героям! Слава українським авіаторам! Слава Україні!